Мальовничі скелі, звивистий Тетерев, зелені діброви. Дениші. Це маленьке живописне село на Житомирщині уже кілька століть порівнюють зі Швейцарією. Багато хто приїздить сюди надихатися і милуватися, але у мене на сьогодні інші плани. Натякну, ці скелі такого екстриму не забудуть. Дениші дуже популярні серед любителів гострих відчуттів. Місцеві розповідають, за радянських часів і аматори, і навіть маститі спортсмени ставали в чергу, щоб тут потренуватися. Чому скелелазів так манять дениші? Це, власне, перше питання, що виникло у мене. Ну, насправді, скелі відносно невисокі, найвище 25 метрів над річкою. Місцевих розпитала, доповідаю. Уся справа в тому, що ці породи дуже різноманітні за складністю. Тож свою трасу тут знайде і досвідчений майстер, і початківець. Гранітні скелі відкрилися для скелелазів у 70-х, коли поблизу на Тетереві звели дамбу. І от тепер понад 30 прокладених трас, 10 різних рівнів складності. Кріплення для карабінів і страхувальних канатів. Повірте, є де розгулятися. Якщо вражатися, то по-справжньому. Я заздалегідь домовилася про майстер-клас. Мій інструктор і спорядження вже на місці.
Все элементарно просто. Работая на скале, работаем ногами, руками не подтягиваемся, потому что они сразу затекут, и вы сорветесь. Обязательно всегда при смене какой-то точки зацепа три точки должны быть зафиксированы, только тогда мы четвертую точку меняем.
Я це зробила! Фух, серце десь дорогою вистрибнуло, але враження переповнюють. Відпочивати у Денишах можна не тільки активно, а й трохи зануритись в історію. Це село одне із колишніх солодких маєтків. Тут досі в самому центрі зберіглися руїни палацу цукрових магнатів Терещенків. Будівлю звели на початку ХХ століття, але на той час із новітніх матеріалів, із цегли та бетону. Занедбаність приголомшує, але навіть і так помітно, що Терещенки не скупилися на будівництво і кажуть, що за сімейною традицією озолотили будинок.
Коли будувався цей маєток, то легенда говорить, що в углах закладалися золоті злитки, да, і потім, уже коли революція почалася, і хазяїн тікла фактично до Польщі, то почали розкопувати, шукати тут.
Сліди розкопок видно навіть здалеку. Щось підказує мені, терещенківське багатство тут, якщо і було, то дуже давно. Я ж знайшла тільки чийсь сучасний скарб.